Серед невтомних діячів української культури ім'я Бориса Грінченка пламенить ясною зорею. Він належить до тих діячів української культури кінця 19-го, початку 20-го століття, творча діяльність яких розпочалася в період, коли свідомих українських культурних сил було дуже мало, а той час, як робитиме загал, ще не прийшов, хоча він не так далеко. Тож йому доводилося бути водночас і збирачем народної творчості, і видавцем народно-просвітницьких книжок, письменником, педагогом. Він більше працював, ніж жив. Саме так охарактеризувати прозаїка у відомого поета Микити Чернявського були всі підстави. Адже за своїх 47 років життя поет проявив себе як талановитий педагог, громадський діяч, перекладач, літературознавець. Він народився 9 грудня 1863 року на хуторі Вільховий Яр, поблизу села Руські Тишки, тепер Харківський район Харківської області, у збіднілій дворянській родині. Із юних літ відрізнявся активною життєвою позицією. Під час навчання у Харківському реальному училищі 16-річного юнака було заарештовано за поширення народницьких ідей. Після двомісячного ув'язнення, незважаючи на заборону навчатись у вищих навчальних закладах, він підготував до екстернату у Харківському університеті. У 1881 році успішно склав іспити на звання народного вчителя. У 1894 році родина Грінченків переїздить до Чернігова. Тут, працюючи у губернаторському земстві, Борис Грінченко організовує єдине на той час видавництво дешевих українських книжок для народного читання. Чільне місце і діяльності народного вчителя займало вдосконалення навчального процесу, підготовка повних посібників. У 1888 році, коли не вільно було друкувати ніяких українських книжок до науки дітям чи дорослим, він складав буквар під назвою «Українська граматика до науки читання і писання». Письменник згадував: «Я сам написав усю граматику друкованими літерами та й учив по одній читання і писання свою дитину і чужих дітей, щоб рідною мовою озивалися до їх наук». З 1881 року починається його просвітницько-педагогічна діяльність, яка тривала до 1893 року. Вчителював він у селищі Харківщини, Сумщини, Катеринославщини. Багато пише, регулярно друкуються в журналах та альманахах. Виходять у світ його поетичні збірки «Пісні Василя Чайченка», «Під хмарним небом», «Хвилини». З 1894 року Борис Дмитрович працює в Чернігівському губернаторському земстві.
За час його роботи у земстві Борис Грінченко пише дилогію “Серед темної ночі”, “Під тихими вербами”, “Нахмарило” та “На громадській роботі”. Борис Грінченко був людиною надзвичайно працелюбною. Будучи справжнім патріотом, видає етнографічні матеріали, зібрані в Чернігівській і сусідніх з нею губерніях, у трьох томах. У 1902 році письменник перебирається до Києва. Тут разом із дружиною Марією Загірною він трудиться над укладанням вершинської своєї праці – чотирьохтомного словаря української мови. Цю визначну роботу було відзначено академічною премією. Непосильна праця, хвороба, смерть доньки, онука матері підірвали його здоров'я. У 1910 році Грінченко поїхав на лікування до Італії, де й помер 6 травня. Тіло його було перевезене в Україну і поховане на Байковому кладовищі. Ім'я видатного українського педагога, науковця та громадського діяча Бориса Дмитровича Грінченка було присвоєно закладу 17 грудня 1993 року. Також на його честь відкрито музей Київський університет імені Бориса Грінченка у квітні 2010 року для вшанування титанічної праці Бориса Дмитровича. Наостанок хочеться згадати рядки його неймовірного, актуального на сьогодні вірша. Землякам, що раз на рік збираються на Шевченкові роковини співати гімн. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її, ледачі, ведете до смерті. Та все ж поет вірить, що прийде та година, що дідами над словами оживе Україна.